Ми в прямому ефірі. Почалася нова доба, двадцять перше вже квітня. Я вас всіх радий бачити. Ставте лайки, обговоримо підсумки останніх днів і відповім на ваші запитання.
Лайки, обговоримо підсумки останніх днів і.
Ну і під час нашого ефіру почалася повітряна тривога. Це напряму пов'язано з тим, що сталося годинки дві тому в Білгороді. В Білгороді впала бомба прямо посеред житлових забудов. І ці, ця бомба, як виявилось, це сама російська бомба, яка відвалилася від їхнього літака Су тридцять чотири. Як в російському міністерстві оборони сказали, що над Білгородом під час польоту відбувся позаштатний схід авіаційного боєприпасу. Постраждалих немає, двоє поранених. Ну, але там наслідки для Білгорода, звичайно, безпрецедентні. Прямо в центрі міста кратер, е, зруйнована там житлова забудова, машини і так далі. Ну, можливо, хоч так вони зрозуміють, яке зло вони приносять на українську землю. В цьому є така, знаєте, сумна дуже іронія долі. Тобто те ж зло, яке вони несуть на українські землі, скидаючи це, цю смертоносну зброю на наші голови, вона одного разу впала, ця бомба, і на їхні голови. Ну, можливо, було б краще, якби частіше вона падала. В цьому контексті до чого я веду? До того, що це нова тактика російських терористів. Вони тепер авіаційні бомби п'ятсоткілограмові, тисячокілограмові оснащують джі пі ес для того, щоб наводити на певні цілі і нищити, руйнувати все, що на їхньому шляху трапляється. Це новий вид терору і новий вид масових руйнувань, вид, точніше, зброї для масових руйнувань, для того, щоб хоча б в такий спосіб досягнути своїх цілей. І вони, ну, скажімо так, не стоять на місці з, ну, скажімо, з військово-науковими розробками, тому що війна не закінчується, як би комусь не хотілося цього, а відповідно відсутність військового успіху для Путіна – це один з приводів продовжити цю війну. Тобто ці керовані авіабомби, так звані каби, вони або п'ятисоткілограмові, або тисячокілограмові фаби, але вони готують тисяча п'ятсот кілограмів фаб. В них десь зараз групіровка з семи літаків, які переобладнані під ці бомби. Вони залітають до умовної зони ураження нашої Пе Ве О і запускають ці каби, керовані авіабомби, і вони планують ще до сорока кілометрів ці каби. Тобто це аналог американських бомб, які нам були передані джі ел ес ді бі.
Проблема в тому, що вони можуть залітати ближче до наших цілей на нашій землі, ніж ми до їхніх. Часом вони теж допускають помилки, як це сталося, коли наша С триста збила російський сучасний винищувач Су тридцять чотири над Єнакієвом, при тому, що дальність була сімдесят вісім кілометрів. Адже чим далі, чим більша дальність, тим вищий шанс у пілота вийти з зони ураження. В даному випадку пілот має бути просто досвідченим і не тупити. У випадку з Єнакієва, схоже, що вони розслабились, протупили і втратили літак. Щоб все це зупинити, нам потрібні Петріот. Системи Петріот дозволять з цим боротися. Вони вже поступають в Україну, але ще в недостатній кількості і дуже повільно. Плюс з нового вони стали використовувати шахеди не тільки проти статичних цілей, але і проти мобільних цілей, зокрема проти комплексів П П О і С триста. І це теж нова, нове таке слово в, в війні з боку Росії. Тобто вони застосовують нові тактичні рішення, і ми маємо цього бути свідомими і не думати, що вже для нас вся історія ця закінчилась. Так, друзі, це я такий розумний, тому що я останніми днями активно спілкувався з воєнними. На цьому тижні була довга поїздка з допомогою для наших військових в чотирнадцяту бригаду. Передали їм необхідні, необхідну допомогу, яку вони замовляли. Це гума для воєнних машин. Передали Старлінки в сімдесят другу бригаду чорних запорожців, в нашу Білоцерківську бригаду. чотирнадцята бригада – це Володимир Волинський. Та сама бригада, до якої ми раніше в Бахмут їздили, зараз вони стоять в Харківській області, бережуть там наші кордони, і хоча росіяни намагаються зараз прорватися через річку Оскол, там ситуація теж непроста, але, звичайно, справжнє пекло на землі – це місто Вугледар. Я був в Вугледарі напередодні, і те, що я побачив, звичайно, навіть мене, людину, так не буду приписувати собі зайвого, але все-таки я багато бачив вже в різних містах і після деокупації, і під час воєнних дій. Але Вугледар зараз справляє, ну, страшне враження. Це реально як місто-привид, місто-декорація для зйомок фільму жахів. І Ми коли приїхали в Вугледар в день, от напередодні вночі на Вугледар було скинуто таку саму от КАБ, керовану авіабомбу, плануючу, яка летить по джі пі ес і яка потрапила в житлову дев'ятиповерхівку і повністю з першого, уявляєте, з дев'ятого по перший поверх повністю знесла секцію будинку, тобто яка сила заряду, ви можете уявити, що повністю руйнується ціла секція дев'ятиповерхового будинку. Навіщо це Росія робить, теж зрозуміло, тому що Вугледар – це унікальна фортеця, це така крепость на шляху ворога. В чому унікальність Вугледара? Тому що це маленьке місто, при шахті, але сучасне місто, і в цьому місті будинки виконують якби роль китайського муру, такої фортеці. Вони не можуть підійти, тому що ці будинки захищають українських воїнів, захищають це місто. І тому схоже, що Путін вибрав тактику просто руйнувати ці будинки дев'ятиповерхові в Вугледарі, тобто зносити їх, стирати їх з обличчя землі, щоб вони могли хоча б трошки підійти ближче, тому що в тих обставинах, як зараз, коли стоїть місто фортеця, вони не можуть близько підійти, і Вугледар залишається для них неприступним. Тому вони вирішили не штурмувати його більше, а просто з повітря руйнувати. Це інша, знову ж таки, тактика, по відміну, на відміну від тієї, яку вони використовували, тому маємо бути цього всього свідомі і готуватися до того, що швидко це все не закінчиться. На жаль, як би не хотілося. Погода на Донбасі жахлива, в повітрі холодно, постійно падає дощ, така вже, серед, вже кінець квітня, а погода така, наче це якийсь, ну, не знаю, початок березня. Тобто зливи, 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 земля не встигає просохнути, земля не встигає підготуватися для наступу нашої техніки. Постійно все розмито в багнюці, в грязюці, в воєнні. Ну, ну, це, ну, ну, це герої, на них дивитися без, без болю неможливо. Вони, це бруд, це він скрізь. Від нього неможливо заховатися. Все в землі, всі дороги розбиті гусеничною технікою. Ця гусенична техніка тягне на асфальт землю. Такого асфальту вже не було, немає, все в землі. Більше того, асфальт руйнується, там дороги, які ми їхали десь, ну, примірно в серпні ми їхали по цій самій дорозі точно. Їхали швидко, дорога була рівна, зараз це одні суцільні горби, асфальт змивається технікою. Ну, там, ну, ну, я не знаю, що вам сказати. Дуже складно описувати словами те, що ти бачиш, тим, хто цього не бачив, розумієте? Тому, якщо є нагода, ну, поїдьте, подивіться, це дуже сильно отверезує.
до того, яким життям без, таким безтурботним живе Київ, живуть інші великі міста. Дуже добре, насправді я не засуджую, що життя безтурботне, тому що це і умова повернення певної кількості українців, це і умова функціонування економіки. Має бути безтурботне життя, мають функціонувати заклади розважальні, і кінотеатри, і нічні клуби. Просто треба паралельно, щоб йшла активна допомога Збройним силам України. Тому що, на жаль, статистику, яку оприлюднили позавчора, що українці стали в середньому вдвічі менше допомагати Зе Ес У, ніж це було рік тому. Зрозуміло, що доходи не ті, але якщо не буде України, то не буде і доходів. І, відповідно, треба зберігати допомогу на максимально високому рівні, на якому це можливо. Складно. Бачив на Донеччині Андрія Аністрата, нашого, пам'ятаєте, товариша, блогера, YouTube канал «Бегущий банкір» в нього, колишній акціонер банку відомого, крупного. Андрій Аністрат зараз воює в складі шістдесят восьмої бригади разом зі своїм сином. І воює по-справжньому. Тобто це не випадок TikTok воїна або Instagram воїна, це реальна людина в ділі. І видно, як він міняється, і він зробив достатньо таке жорстке звернення до киян. Я його опублікую, напевно, вже в п'ятницю. І все це дуже виглядає, я б сказав, інакше, ніж з Києва. Ну, і з іншого боку, навіть я скажу так, я цією поїздкою навіть я вражений, враховуючи, що я до цього був два тижні тому в Донецькій області, але ситуація залишається дуже депресивною в частині того, що погода погана, нищать, продовжують нищити Вугледар. Хоча треба сказати, що з іншого боку, ну, те, що вони намагаються робити, це їхня помста від безсилля щось зробити Україні. Тому що вони витратили всю зиму, щоб взяти штурмом Вугледар, штурмували, штурмували і самі перетворили посадки навколо Вугледара у власні братські могили, тому що всі штурми були відбиті, Вугледар вони не взяли. Більше того, втратили сотню одиниць бронетехніки і наполовину, напевно, знищена сто п'ятдесят п'ята бригада Тихоокеанського флоту, яка з Владивостока приїхала воювати під Вугледар і отримала там прочухана від сімдесят другої нашої бригади героїчної. Тому ситуація от така, от як вона є, дуже, дуже непроста. Допомагайте Збройним силам України, як ви це можете зробити, робіть, і іншим бригадам теж. Дуже, до речі, скажу, що все-таки деякі бригади героїчні на слуху, вони отримують більше допомоги, ніж новостворені бригади або які маловідомі. І в цьому теж є певна така, як сказати, не те, що несправедливість, а якась образа маленька, тому що ну, вони ж не винні, що вони новостворені бригади, і люди про них менше знають. А от великі бригади, Холодний Яр, Чорні Запорожці, імені Івана Сірка, легендарні бригади, вони на слуху, в них багато тих, хто їх підтримує з чотирнадцятого року, в них є мережа своїх спонсорів, своїх, як сказати, alumni, да, якби, як в університеті, так кажуть. І тому їм трошки легше. Тому знайдіть якусь бригаду, якій ви можете допомагати хоч трошки, і робіть це. Це дуже-дуже-дуже важливо. Що в Ізюмі? Ізюм зруйнований, мости зруйновані, там зробили об'їзд такий через понтони, але складна ситуація відчувається в Ізюмі, ну, така, ну і в Куп'янську теж не просто виглядає все так, начебто життя там так після деокупації воно тільки вийшло на певну траєкторію нормалізації. Але ну, не відчувається масштабів якоїсь відбудови і складно її очікувати, якщо місто перебуває і те і інше під регулярними обстрілами. Плюс, на жаль, це визнавати, але в Куп'янську було багато колаборантів і зрадників. Навіть в Укрзалізниці ми це фіксували серед кількості людей, які втекли з числа співробітників вокзалу в Куп'янську. Тому, ну, така, такий настрій в мене. Ну, а щодо шахедів, да, я забув сказати, що от шахеди теж активно зараз використовуються. При цьому це шахеди, яких раніше в них не було. Це шахеди, які тепер вони пускають і по мобільним цілям. Тобто ті, які не стоять на місці, а які можуть рухатися. Ну і наші військові повідомляють про те, що Росія отримала нову порцію шахедів і починає їх використовувати. І за допомогою нової партії шахедів були атаковані Миколаївська та Одеська області. Це стало відомо після вивчення маркировки безпілотників, повідомила керівниця прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. Доведені до критичного мінімуму ракетні запаси змушують їх брати такі паузи і шукати альтернативні способи тиску на тилові райони України. Саме тому вони в очікуванні додаткових партій дронів «Камікадзе» брали таку паузу. Тепер вони отримали цю партію і починають її використовувати, сказала Гуменюк. Так воно і є. За минулу добу двадцять шість шахедів атакували Україну, повідомляє Генштаб. Ну, збивається десь вісімдесят-дев'яносто відсотків шахедів, але, на жаль, не сто відсотків. І в Одесі недавно були прильоти, частина міста була без світла, на жаль. Така от ситуація.
Ну що, поїхали далі. Страшний сон Путіна. В чому ж він полягає? В тому, що Україна буде членом НАТО. Я переконаний, що відбувся ментальний злам. Це відбудеться не завтра, але з тієї риторики, яку генсек НАТО Єнс Столтенберг оголошував, використовував в Києві, це зрозуміло, що це буде. Столтенберг вперше в Україну після початку війни приїхав. За це йому дуже вдячні. Колишній прем'єр Норвегії, норвезький політик, скромна людина, яка після початку війни повністю поміняла свій погляд на ситуацію і тепер підтримує Україну в НАТО. Ця зустріч зі Столтенбергом була до, напередодні його зустрічі в Рамштайні і напередодні саміту НАТО у Вільнюсі, який запланований за літо. На літо. Ну і президент Зеленський активно коментував, сказав, що на саміті НАТО треба приймати рішення про членство України в НАТО, про гарантії безпеки для України вже зараз. Повністю підтримую, заслуговує на довіру ця позиція. І президент поговорив з прем'єром Нідерландів Рютте сьогодні, подякував за спільне постачання з боку Нідерландів і Данії чотирнадцяти танків «Леопард» для України. Столтенберг в Києві висловився на підтримку ініційованої Зеленським формули миру. Україна по праву має знайти місце в євроатлантичній родині і місце України по праву в НАТО. Ми допоможемо, з нашою підтримкою ми зробимо це можливим, сказав Столтенберг. Майбутнє України в НАТО, з цим погоджуються всі союзники. Ну, всі союзники – це всі члени НАТО. Що це означає? Це означає, що Путін повністю втратив будь-які орієнтири в цій війні. Тобто він війну починав для того, щоб Україна не була в НАТО, а закінчиться тим, що Україна буде в НАТО, а сама Росія перетвориться на країну вигнанця. Абсолютно нікчемну, абсолютно безнадійну землю. Як повідомляє Bloomberg, Америка та інші ключові союзники України розглядають питання повного, повної заборони на експорт в Росію будь-чого. А президент сказав Столтенбергу, що Україні потрібно щось більше, ніж нинішній формат відносин з НАТО. Ми хочемо зрозуміти, коли Україна буде в НАТО. Хочемо гарантій безпеки на цьому шляху. Водночас ми не готуємо альтернативи, альтернативне членство в НАТО. Ми будемо в альянсі. А пакет гарантій на цьому шляху – це, що ми хотіли б затвердити у Вільнюсі. Ми зі свого боку все точно підготуємо.
І попросив Зеленський допомогти Столтенберга подолати стриманість, як він сказав, деяких партнерів по НАТО щодо постачання артилерії, авіації, бронетехніки. Так, друзі, ну що, де виступ Зеленського і Столтенберга я тут на каналі себе опублікував, тому подивіться, будь ласка. Я думаю, вам буде цікаво. Президент був відвертий в цьому, в цьому виступі. Вам, переконаний, сподобається. Зараз я вам знайду це відео. От давайте я вам його в коментарі понакидаю. Прямо під час трансляції ви просто скопіюйте і, або натисніть і подивіться це відео. От я його запостив. Так, друзі, ну що, готуйте запитання. Остання тема про Коломойського. Да, в Коломойського проблеми чергові. Його один з активів фактично націоналізовано, точніше, його до рішення суду, по суті, передано в управління АРМА, Агентство з управління активів. Йдеться про компанію на Укрнафтобуріння. З дванадцятого по дев'ятнадцятий роки Укрнафтобуріння нарощувало видобуток газу найбільшими темпами серед українських компаній. Він зріс у сім разів, з семи, зі ста мільйонів до семисот мільйонів кубометрів на рік. Це дуже багато насправді. Саме вони використовують Сахалінське родовище в Харківській області, де запас п'ятнадцять мільярдів кубометрів розвідані. Наскільки я пам'ятаю, в цю компанію, крім Коломойського, в число пайщика входять Хомутинник і Фукс. Ну, відповідно, втрата цих активів серйозно відіб'ється на їхньому матеріальному становищі. До речі, я хочу звернути увагу, наскільки для нас деолігархізація стала буденністю. І якщо півтора роки тому за деолігархізацію на мене нападали, на Зеленського нападали, на Єрмака нападали, вели брудні інформаційні кампанії, зараз деолігархізація проходить тихо, в робочому режимі, олігархів позбавляють незаконно отриманих, сумнівних активів, вони навіть не вякають, а просто мовчки повертають державі те, що привласнили. І наша правота була тоді, хоча ми за неї заплатили високу ціну. Ціну в тому, що нас просто травили, труїли нас цими сворою говорящих собак олігархів. Да. Друзі, ну що ж, Був сьогодні, проводжав на потяг мера Парижу, мерку Парижу Ан Ідальго, це жінка. Вона сьогодні була на зустрічі президента на регіональному форумі, виступала і заявила, що якщо в двадцять четвертому році триватиме війна, то спортсменів з Росії не повинно бути на цій Олімпіаді. Адже вони тоді атакуватимуть росіяни наші і наші, нас і наші цінності. Тому спортсменів Росії не можна приймати на Олімпіаді. Дуже добре. Дуже добре, що у нас є така союзниця, як мер Парижа, мерка Парижа. Більше того, <clears throat> в неї амбіції і в загальнофранцузькій політиці. І це теж логічно, тому що мер Парижа якби апріорі має шанс обратися. Так, ладно, а до Коломойського, крім того, що його сьогодні позбавили активу в нафтогазовій галузі, також знайшли в нього активи у Франції. Програма «Схема Радіо Свободи» знайшла в нього замок п'ятнадцятого століття у Франції, поблизу французького берега Женевського озера. Цей замок п'ятнадцятого століття з господарськими будівлями і земельними наділами. Коломойський хотів перебудувати частину приміщень, осучаснити і там, очевидно, жити, або, може, якийсь актив для готелю і так далі. Також два, дві квартири, чотири апартаменти, дві підвальні приміщення, дві, два паркомісця напроти Ейфелевої вежі в Парижі. Це те, що знайшли в Коломойського, все це добро оформлено на його сестру Ларису Черток. Тобто, виявляється, ця Черток – це частина тримач, тримач, тримач активів Коломойського, частина активів на неї записується. От такі речі спливають на поверхню. Думаю, що згодом Коломойського чекатимуть проблеми і у Франції. Так, наче все проговорили. Да, деолігархізація стала буденністю, і це дуже добре. Мені це подобається і сподіваюсь, ті, хто клювали нас, колись за це вибачаться. Тепер запитання ваші, друзі. Тетяна Лизогибова, вітання з Бельгії, а вам вітання з Києва. Привіт з Німеччини, Тоня Грін пише. Там Ріко, завтра на Рамштайні нам сто відсотків дадуть далекобойні снаряди, які ми так просимо. Туди ж може приїхати Зеленський, як думаєте? Там Ріко. Ні, Зеленський не поїде туди в Рамштайн, це однозначно. Щодо далекобойних снарядів, ну, нам все одно, чи на цьому Рамштайні, чи в інший спосіб передадуть, але їх треба передавати якнайшвидше, тому що від цього страждає вся українська нація.
Ганна Пасенбрюнен. Що падало сьогодні в небі над Києвом? Пан Ганна Пасенбрюнен, падав метеор. На цю тему наші вже науковці висловилися. Володимир Кузьма. Столтенберг пожав руку Єрмаку. Невже порохоботи не встигли повідомити йому, що він агент Кремля? Володимир Кузьма, гарний дотепний жарт. Столтенберг потис руку Єрмаку, але не тільки він, і президент Байден потис, але порохоботи продовжують тягнути свою ахінею, намагаючись в такий спосіб посварити українського президента з главою Офісу. Звичайно, цього не відбувається, але це абсолютно деструктивно і некорисно для України, національної безпеки під час війни. Так. Коли відберуть награбовані мільярди в мерзотників на армію, а не будуть забирати в пенсіонерів? Питає Ярослава Гимза. Ярослава, після рішення суду це буде. До рішення суду у нас можлива тільки передача в тимчасове управління, в АРМУ, а рішення по суді може призвести до націоналізації активів. При цьому воно має вистояти ще в апеляції і в касації, в двох інстанціях після першої інстанції. Джон Віллі, як там триває розслідування по сорока мільярдам гривень Коломойського? Понесе покарання або офіційне спростування, якщо це наклеп? Джон Віллі, це справа слухається НАБУ, точніше ведеться розслідування НАБУ. Вони знають краще, в якому статусі. Я не знаю, переконаний, що на НАБУ ніхто взагалі не тисне. Вони абсолютно незалежні. Так. Коли буде контрнаступ? Нам тут версію озвучив Володимир Гаркуша. Відповідь дуже проста. Коли розпустяться листя в лісопосадках, так звана зеленка, підтвердження – це камуфляж на Бредлі. Формування десантно-штурмових військ, повернення Забродського. Ну, можливо, це лише ваша гіпотеза, вона заслуговує на увагу. Наталя Толочко, можливо, ви підкажете, кому важливіше донатити. Наталія, моя думка, треба донатити бригадам, конкретно бригадам, їхнім фондам, їхнім волонтерам. І, напевно, найкраще донатити тим бригадам, які без особливої уваги. Тобто такі великі героїчні бригади, дев'яносто третя, дев'яносто друга, сімдесят друга, в них є пул спонсорів, ми допомагаємо, інші допомагають. А от бригади новосформовані або такі менш відомі, вони реально живуть набагато гірше.
Так. Ніна Камінська дивилася відео Зеленського зі Столтенбергом. Був дуже потужний виступ. Я в захваті від нашого президента. І думаю, що після його візиту нам дадуть зброю для контрнаступу. Ніна Камінська, нам і так її дають, треба більше, не тільки для контрнаступу, але й для стримування. Треба, що, знаєте, от сьогодні ми вже ведемо зброю не на весну, а на літо, на осінь. Тому що на весну ми вже в пул зброї маємо. Постійно це робиться авансом. Так, друзі, ну що, на цьому я з вами попрощаюся. Тисяча зараз в онлайні глядачів. Дуже вам дякую за увагу. Всім добраніч, до побачення. Час пізній, вже перша година ночі. Дякую всім, хто був в прямому ефірі, спілкувався, ставив питання, був небайдужим. І е, дякую всім, хто подивився в записі. Всім добраніч і побачимося скоро. Всім пока.